Доброго дня, шановні глядачі. Починаємо ми ставити капельку сьогодні. Сьогодні у нас одинадцяте квітня, а відео вийде шістнадцятого квітня. Ой, квітня, одинадцяте травня вийде шістнадцятого травня, ставимо ми капельку. Да, що ми робимо? У нас тут трохи помідор посаджено різних, трошки там капусти, перця, ну так, як, як в усіх обично буває вона. У нас стоїть бочка на двісті літрів, не самої першої свіжості. Капелька система, їй три года. Які плюси, то есть вона на невелику ділянку. Плюси в тому, що от кожний краник можна зняти, шланги нарізати по пів метра по метру і скам, зробити ту композицію, яку нам треба. З який в неї мінус, в неї один мінус существенний, в неї тільки один кран на усе на вході в магістраль. Тобто ти відкриваєш один кран і в тебе автоматично поливається все. Це мінус на самом деле. Було б лучше, коли б, бо в різні етапи буває, що треба тобі віддільно щось перекрити. Тут, звісно, вже це серйозний мінус, але у нас как бы один кусочок, воно плюс-мінус одинакове по своїй структурі, це помідорки, перчики, їм плюс-мінус однаково надо. Того воно не катастрофічно, но неприятно. Тут ми ще один рядок досадимо кукурузки, теж буде, щоб тіньок більше затіняло. Все під колишок. В системі третій год. Ми її потрохи собираємо, он капелька. Був, кстати, в комплекті два краника. Тройничок. Я ж кажу, якщо вам отут, як в нас тут кустов шістдесят чи сімдесят, шістдесят-сімдесят кустов, ну до ста кустов вона ще плюс-мінус нічого працює. І одного типу помідорки, там, ну, розсада, скажем. Бо якщо б от сусідню цибульку підключити, то їй вже надо було б уже капелька, щоб стояла там, чи ще щось, допустим, чи баштан, чи огірок, там вже другі трошки умови в них є. Того, якщо під один тип, під одну бочку таку невеличку на двісті літрів, в принципі, вона себе хорошо покаже. І показує. То есть їй третій год. Сейчас мы ставим капельку. У нас на краях тоже в комплекте шли вот такі вот заглушечки. Заглушечки поставили, натянули. Часто ленту просто зав'язують і колишок ставлять. Ну, все по, по цьому же принципу. Зараз покажу вже, як поставлю. Тоже відповім на питання, чого я її не ставлю сразу, а потім не накрив. Чого накрив вообще? Накривається для того, щоб земля не репала. Тобто тут остається тіньок і плюс земля слегка підхолоджена, того що це соломка. Зараз у нас іде літо. Не, да, сейчас весна ще холодно, но зараз піде літо, буде жарко. Капельку кидаю поверху, на самом деле і немає різниці. До чи після ставить. У нас вода со скважини йде, там, якщо вона без води стоїть, бувають, забиваються сопла, треба пробити нові отверстия, как бы. І того, щоб бачити, як вона працює.
Если у вас вода ск- со скважины хлорирована, яка труба не заростає, то вам можна і під низ кидати, можна вообще кинути. І ще в капельки ми знаємо всі. <clears throat> Тут, да, ще мінус цих комплектів. У нас шаг от, отут двадцять шаг. Бачимо від каплі до каплі. А посадка у нас іде метрова. Тобто нам треба було б одна капелька і там втора капелька. Якщо б у нас була отака капелька не з шагом двадцять, а з шагом метр, ну, то есть, ви розумієте, да? Ось форсуночка і от все буде капати. Якщо б у нас була одна тут, втора тут, а тут було голе, тоді б можна було б її зразу ставити ленту, е, вибирати, де садить, де воно буде капати. А коли в нас така капля універсальна, то тут до сраки, де вона буде стояти і, і коли в який період. Тобто, якщо ми говоримо о точнішому, коли там більш-менш точне е, таке е, вирощування, там треба, да. Тут універсальний комплект на все, бо тут помідори, там ще щось треба, то воно так і виходить. А земля, от, для прикладу, бачиш, трошки полили, тут ще не замульчировано. Вона тріскається. Тріскається, значить, заходить туди е, тріщина, земля рушиться, е, висушується, стає тут камінь. А отут ось, для прикладу, в будь-якому місці ми зараз відкриємо під соломкою. Земля просто волога, нема ніяких мікротріщин. Для цього вона і мульчирується. Це основна задача. І плюс там менша температура, літом земля буде не так сильно прогріватися. Це дуже важливо. Я показував, да, в попередніх відео, що е, розсада не заколяна. Ми її винесли, вона трошки, ну, не трошки, множко вона отримала опіків. Сразу я її не пробризгав, треба було воду з молоком пробризгати. Зараз ми її вже побризгали. Поздно, звісно, трошки, ну нічого, вона отойде. А цю при посадці ми сразу бризгнули. І того вона лист не спалився, і плюс вона товсте стебло. Тобто тут, тут стебло таке, так само, як в той метровий. Того треба теж це учитувати, що якщо не закаляно, сразу якимось стабілізатором росту його пробризгати. Так що зараз покажу вже, як воно буде натягнуте. Ну, то есть тут понятно, все, капелька стоїть. Зараз які-то колышки. Ну, покажу вже, як натягнуте, готовий результат. Я думаю, нічого немає інтересного, як я буду ходити, просто розтягувати усі жмути. Да, і в случае, если надо щось ремонт, тут ізолента. Не синя, чорна, <laughs> і заметно не буде. Соединители металлопластикового шланга є заводських пару штук, но їх небагато. Будемо дивитися, де там що треба соединять, як. Все поетапно. Ми, в принципі, поставили нашу капельку, натягнули плюс-мінус палички, щоб подержати лінію.
Капелька не нова, десь тут треба буде. Ну, вийде сонечко, вона тоді лучше налізе. Тут плохо налізло. Трошки на краях капає. Місцями тут є, що вона ще більш-менш. Той край трохи там попала така, що не краще капелька, ну нічого. Тут вона щось більше така підзьобана, прям більше тече. Ну, допробивалося, ну це таке. Тобто, ну, з капелькою десь просто капає, а десь прям активно, бач, надо походить, попровіряти, де вона. Ну, в принципі, вся капелька робоча. Як ми бачимо, процес іде, десь за колишки зацепили. Десь менше, десь більше, ну це не нова капелька. В ідеалі її б вже, ну це третій год їй как би. Нічого, все працює, як ми бачимо. Тут ось ряд кукурузи підсадили сразу під капельку. Ну, побачимо ось оцей рядочок таку, щоб затіняло трохи, бач. Ну, от такого воно, в принципі, виходить. То есть у нас, если бы можно вон туда ряд і на виноград капельку добавить, можна і дальше його якби добавлять. Ну, принцип такий, що розстикував і дальше застикував скільки треба його лінії. У нас тут такий кусочок, капелька по двадцять метрів. Тут стоїть, естественно ж, фільтрок, но тут сейчас только нижня секція работає. Основну секцію витягнув, бо забиває. Не знаю, видно чи не видно. Все вода як шевелиться там, пропускає. Щоб хороше в цьому фільтрку, вся грязь сідає тут, бо це все-таки бочка, відкрита пространство. Що в случае, если надо, не магістраль продуваєш, а продуваєш оцей фільтрок, сняв, прочистив, та й пішов далі. Ну, нормально. Тут колишок, щоб воно не сильно перегибалось. Система пішла та й тако якось. Да, вона на сонці постоїть і по магістралі затягнеться, а ті херні треба, конечно, буде розсобрати, перерізати, заново поставити. Вона ще холодно, вона плохо себе ведеться капелька. Так що якось так. Я ж кажу, лично я на отаке на часник, ну не знаю чого, я не бачу його ефективним. Ось на такі культури типу туману. Зараз кукурузку тут досадили, но тут уже без капельки. А от помідорки вони під капелькою себе хорошо показали. Я ж кажу, і бочечка така, раз, краник. І пішло все діло.
Якби от, я знаю, тут, ну, в принципі, добре уходить вода. То есть тут можно рассчитать, у нас есть бочка двести литров, у нас примерно семьдесят кустов тут, э, по три литра на каждый, то есть мы понимаем, что ця бочка выкопала э, и по три литра плюс-минус получилось на куст. Плюс, если нам надо якусь химию добавить, типа нитроаммофоску или ще щось, корневе удобрение, мы тоже в бочку кинули, розмішали, краник усе закрили. Е, Воно отстоялось, розкисло. Ми пустили, вода так само за день нагрівається в бочці. Утром налили, вечором викачали, ну, кран відкрили. Того, в принципі, все воно робить очень даже хорошо. Дешево, як то кажуть, да сердито. Бочка така сколько сейчас стоїть. Ну і плюс полив це. Ну, цей полив три роки назад стоїв шістсот гривень, как бы. Трошки дороговато, ну що зробиш.